Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. Темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема медитації, релаксація, афірмації. Працюють, не працюють, а чи приносять шкоду, коли і як. Тож, по порядочку. Цю тему ми трошки розкривали в моєму інстаграмі, але хочу залишити тут більш розкриту, більш обширну тему. Це перший момент. Другий момент. Може бути трошечки сумбурно поданий матеріал, тому що в спеку я не дуже прям продуктивний. Це перший момент. Другий момент, в спеку я прям підвисаю, правда. А вот, поэтому I'm so sorry, якщо що. Сподіваюся, що ті, кому треба зрозуміти, ті зрозуміють. І так, що таке взагалі медитація? Медитація – це активний внутрішній процес. Це завжди активний внутрішній процес, направлений на щось. Тобто в медитації ми щось шукаємо, щось досліджуємо, щось пізнаємо, щось робимо. Наприклад, медитація на пропрацювання роду. Да? Ми в активній фазі візуалізації, там, наприклад, кожного родича або ветки нашого родового дерева, з нею працюємо і так далі, даємо енергію, кормимо, ля-ля-ля. Оце все. Тобто це активно. Там, наприклад, медитація на пошук внутрішнього я, така більш психологічна штука. Там теж активний процес. Ми йдемо там в одній з варіацій там, через ліс і так далі, тому подібне. У нас міняються картинки, в нас активний процес візуалізації і так далі. Зовнішньо ми, безумовно, пасивні, ми лежимо або ж е, сидимо. Е, ну, не бачу медитації, на котрих стоять, ну да ладно. Ну, це, наприклад, гвоздістояння, наприклад. Зараз трошки не про той вид. Вот. Тобто у нас активно внутрішньо щось відбувається. У нас активні картинки, у нас активна візуалізація, у нас ми активно щось робимо. Медитувати ви можете або самі, якщо знаєте рецепт медитації і так далі, да, самі там щось шукаєте, йдете і так далі. Медитувати ви можете з провідником, тобто це людина, ну там, наприклад, жива, да, котра вас веде, або ж той, там, не знаю, десь на комп'ютері ви включили медитацію, і там вам голос розказує, куди вам <laughs> йти. <laughs> Ой. А куди вам треба йти, да. А от, тобто, це завжди активно. Є люди, котрі говорять, дуже часто чую, я не вмію медитувати, тому що я засинаю. Скоріш за все, ну, давайте так, скоріш за все, ви робите не медитацію, а релаксацію. Це дуже часто путають ці два поняття. Значить так, запам'ятали, медитація – це активний внутрішній процес, це активні картинки, там цілий всесвіт, і ви не можете там заснути, потому що, ну, потому що там дуже активно. Релаксація – це у нас момент, коли ми сидимо або ж лежимо і питаємося сохранити тишу в голові.
Да? Від, відключаємо той внутрішній діалог, уходимо в вот эту вот тишину. Вот тут ви можете заснути, тому що ви пасивні внутрішньо і зовнішньо. Це як фаза підготовки до сну, условним образом. Оце релаксація, це не медитація. Можна заснути тільки в деяких випадках саме медитації. Це якщо медитація направлена на сон, є такі, а от щоб заснути. Є медитації, котрі, там, наприклад, більш-менш прям пасивні, да? Медитація на наповнення енергією, наприклад. Там активний процес, але він одноманітний, ми можемо просто заснути, тримаючи його, і просто взяли і виробились. От тоді, да, тут не спорю. Більшість людей саме путає поняття медитації і релаксації. Релаксація може бути ще там під якусь музичку або під якісь звуки. Не знаю, там у когось пташки співають, у когось дзюрчить той е, ручей. <laughs> Вот. А в когось, не знаю, звуки лісу, наприклад, в когось гроза, грім і так далі. Вот. І ви просто лежите і кайфуєте. Оце релаксація. От тут заснути можна і іноді навіть і, і, і треба. Чи працюють медитації? І так, і ні. Дивлячись, на що вони направлені. І не являється ли медитація самонай... ем, самообманом? Давайте трошечки, наверное, розкрию тему. Значить так. От, наприклад, медитація на рід, уже говорили про неї, да? Вона працює. Воно працює, воно класно, особливо, коли ви знаєте, що ви робите, як ви робите і так далі. Тобто ми працюємо з тим, з тим, що, скажімо так, з тим, чим ми є і ким ми являємося, і з нашими родовими ветвями. Это работає. Да. Медитація на пошук внутрішнього я. Взагалі, давайте так, окреслю це, винесемо трошки на інші моменти медитації, тому що це у нас психологічні, скажімо так, медитації, вони працюють всі. Тому що вони якби допомагають вам а, щось налагодити або знайти в своєму внутрішньому світі. Вот. Значить, медитації, а, от, а, одна із достатньо таких поширених медитацій, да, відпускання партнера, якщо там стосунки розвалилися, там хто-то від кого-то пішов і так далі. Одною медитацією сит не будеш. Ну, звісно, якщо її довго робити, вона тебе вже задовбала, то може вона й поможе, чесно говоря. А вот, тому що інколи треба спочатку пропрацювання, закриття гештальтів, так сказати, да? А, модні слова. А вот, а потім уже робити якісь медитації на відпускання. Це як окончання і сигніфікація, закінчення. Тоді да. Просто проводивши триста п'ятдесят разів відпускання партнера, котрого ви не готові відпускати, котрого ви не хочете відпускати, ви будете її робити до скону ваших років, бо воно не допоможе. Тому що проблема лежить трошки в іншому слої і трошки з іншої сторони її треба а, робити. Тобто тут можна сказати ще один момент. Одними медитаціями а, здоров і сит не будеш. Совершенным образом. Вот, тому що деякі проблеми вимагають більш комплексного рішення. Е, це перший, другий, скоріше, момент, да? Тобто психологічні, ну, в принципі, психологічні медитації повинні робитися психологом і такі, як і провідником з більш психологічною освітою, тому що це комплекс все-таки. От. Тому що навіть якщо ми говоримо про медитацію на пошук внутрішнього я, де ви йдете, йдете, тут ви зустрічаєте своє внутрішнє я, котре у когось виглядає як тварина, в когось як а, що-то афемерне, у когось ще якось. Ну, ви виходите з медитації такі, і що? Ну, найшов я, і що мені тепер з цим робити? Тобто цей вид медитації мають робити оті професіонали, котрі от і займаються цим всім. Психологічні працюють психологом, більш езотеричні, да, працюють, але знову ж таки не всі. Зараз я трошечки далі розкрию вам ще більш тему. Медитація на наповнення енергії. Це дуже класно, це працює, але в деяких випадках. Перше, медитація на наповнення енергії буде працювати тоді, коли ви дійсно відчуваєте недостачу тої енергії, або у вас був тяжкий, морально тяжкий день, або ж фізично тяжкий день, або ж у вас був якийсь тяжкий ритуал і так далі. Ви відчуваєте, що ви спустошені і вам треба тої енергії. Да. Набратися, на, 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 наїстися, да, можна. Це буде працювати, вам стане краще, вам стане от більш, більш активно. Але якщо ви в стані а, свого наповнення і просто йдете ще що-то там пожерти, ну, воно вийде транзитом і ви нічого не отримаєте від тої медитації. Медитація на заземлення дуже гарно працює, але давайте так, медитація на заземлення – це хорошо. При деяких професіях, котрих е, вот, башкою работають, да, это вообще очень хорошо, потому що вона повертає тебе трошечки в світ грішний. А вот, вона працює, але в неї є свій срок годності. Тобто ми не можемо сказати, що одної медитації вам вистачить надовго. Ні. Це той е, комплекс, котрий треба буде робити просто через де, деякий час. А от, тому що як тільки ви виходите з медитації на заземлення, ви ще деякий час заземлені, максимум день-два. Ну, тут теж буде залежати від того, наскільки ви активно енергетична людина, да, наскільки ви активні, наскільки ви в соціумі і так далі. А от, наскільки ваша енергія швидко рухається. А от, воно, але все одно, воно буде мати свій деякий час. По поводу накачки, накачки енергії. Значить, знову ж повторю, тоді, коли ми наповнені, ми можемо йти, ми можемо робити ту медитацію, але енергія вийде транзитом. Тобто людина – це сосуд. У кожного сосуда є своя місткість та, по суті, об'єм. І більше ніж ми не візьмемо. І в пакети босовські не напхаємо. Я вам розказував, це вже був косвенно. В місцях сили, що звідти ми теж енергії багато винести не можемо. Ми виносимо рівно стільки, скільки нам не вистачало на той момент. От і все. І то вона нами пережовується, пере, пере, переварюється і, коротше, Не так довго вона в нас знаходиться, не так довго ми від неї прям кайфуємо. Вот, точно так же тут. Більше, ніж ви не візьмете, і воно просто вийде транзитом, тому що енергія в нас не застоюється, застоюється, буває, але це такі деякі випадки, і не дуже, не дуже у добрих і прекрасних людей то відбувається. Вот. А в цілому енергія не застоюється, не повинна, і це погано, коли вона так робить. Значить, подытожим, медитація на наповнення енергії працює, але в випадку, коли її дійсно не вистачає. Зараз буде такий кусочок інформації, який не сподобається дуже космічним людям, який не сподобається людям, котрі ну, дуже впевнені, що це працює. Я ні з ким спорити не буду, мені дуже багато рочків, щоб кому-то щось доказувати, спорити і так далі. Господи, нет. Я висловлюю свою думку, і ваша, ваш вибір її приймати або не приймати. Значить так, медитації на чакри і звукові медитації. Давайте почнемо з звукових. Звукова медитація. Оці герци, да, там чотириста тридцять другий, якийсь там герц вроді би і так далі. Звукові медитації працюють тільки у випадку, поки цей звук працює. Тобто ви включаєте, ви що-то там робите, воно працює. Тільки ви виключаєте звук, ваша... Ви, на, ну, это на повышение вибрации иногда делают, ладно, скажу уже так. Тільки ви виключаєте звук, ваша вибрация становится снова такой же, как и была. Максимум воно протримається, і ви протримаєтесь в такому ефекті і постефекті півдня. Тільки ви виходите на вулицю, вас хтось вибісив, ви проматюкалися про себе, все, все, ми, ми вже снова там, где откуда начинали. Это не работает. Это работает только в моменте. Пролонгованого ефекту ні. Навіть якщо ви будете робити это нескончаемое количество раз всю свою жизнь. Тут же медитації на чакри. Люди є, котрі їх що-то там чистять, що-то там крутять, що-то там розганяють, що-то там еще что-то делают с этими, господи, прости, чакрами и так далее. Особливо, значить так, теза. Повысить свои вибрации методом звука, повысить свои вибрации методом а, прокрутки, прочистки, продувки, попылесосьте ще їх, а, да? А продувки чакр, ні, так працювати не буде. А от, а вообще і совершенно. Поки ви зосереджені, поки ви крутите ту чакру до неймовірних скоростей, выводя себя на неймовірні вибраторні потоки, <laughs> ой, да? Выводя себя на оці вібраційні потоки неймовірні, воно, да, воно працює. Як тільки ваше зосередження, а значить, виходите ви з медитації, чакра знову буде вращатися так, як і було до. Наша енергетика, як і наша вібрація, продиктована не станом і швидкістю, а вращення чакри. Воно продиктов... Оце все продиктовано нашим разумом. Первічна не чакри і не енергетика. Первічна разум.
Тобто, а, да? Тут же можна сказати тезу: ви то, чим ви наповнені. Ви вібруєте настільки. <laughs> Змініть батарейки. Ви вібруєте настільки, наскільки ви можете видати самі. Зрозуміли, про що я говорю? Надіюсь. Ви не можете вібрувати більше, ніж ваш вольтаж, наприклад. Третім прикладом вже скажу. Що би ви не робили, як би ви не розганяли той условний не мотор даже. Ви розганяєте не мотор, мотор это вот в данном случае. Башка, мозг. Наскільки би не розганяли ваші чакри, вона все одно за нестачі підтримуючого, а, як би це сказати, за нестачі підтримуючої напруги вращаться быстрее не будет. Совершенным образом. Тобто, на прикладі машини, скажу, да, у нас є а, там друга швидкість, і більше, ніж вона дозволить вам вижать, ви не вижмете. Ну, будете ви крутити ті колеса швидше в, в, вручну, да? Будете. Но тільки ви, наприклад, якщо це можна зробити, да? Искусственно розганять, значить, ну як тільки ви перестанете крутити то колесо, оно що, конечно же, прийме скорость другої передачі. Точно так же здесь. Точно, тупо, точно так же. Вот, потому що ви не можете видати більшу вібрацію. Третій момент. Я не розумію, чому для деяких первічно енергія і вторично мозг. Хотя вообще наоборот, первично мозг, вторична енергія. Мозок диктує, а, не мозок, давайте так. Я буду розказувати вам про прокачку енергії, і там більше розкрию цю тему. Ваш світогляд диктує вашу енергію. Ваш характер диктує вашу енергію. Ваша самовпевненість диктує вашу енергію. Вашу вібрацію диктує ваш мозок. Ваше світосприйняття. Ваша, давайте навіть пропрацьованість і так далі. Від того, що ви знаходитеся в медитації на оті чакри, очищення, ладно, окей, тут ще, тут ще можу там погодитися, один із методів там чисток і так далі, окей. Но я ніколи не зрозумію розгонку этих чакр. Ну, разгон, ну хорошо, даем мы разгон. И тело, и дух, и, и разум в принципе своем не видає того вольтажу, щоб поддерживать, э, значит, эту скорость. А що, якщо таким чином ми ще більшу проблему робимо? Наприклад, якщо у нас, э, якщо у нас есть какой-то внутренний блок разгонка чакры, мы его, ну, ну не снесем. Он останется. Ну, типу, это, это совершенно ненужное действие. Это совершенно бесполезное действие. Сейчас дуже буде, скоріш за все, багато в коментарях тих, хто не згодний, ну, ваша точка зору. Якщо робите, робіть. А, а будуть, ті, скоріш за все, ті, хто буде говорити, да, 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 Боже, в мене все працює, спрацювало і так далі. Боженько, хорошо, хорошо, що воно у вас працює.
Вот, но это на самом деле очень бесполезная м, трата часу та енергії. Медитація на відпускання людини, ага, а, коханого і так далі. Тільки якщо разом з терапією про це сказав. А, і тут уже в отклонении від теми пару слів про е, регрес. Е, десь мене писали, що я думаю про регрес. Той регрес, котрий відбувається е, у нас, у- у- я не знаю наших регресологів, е, давайте так, це перший момент. Другий момент, то, що мені е, потрапляється на очі в ТикТоці або в Інстаграмі, это не регресс, это бред сивой кобылы, і это що правильно? І это именно, це уява. Це просто уява. Это мысли, бредни і, і уява. Все, це фа- фантазії. Це перший момент. Другий момент. Я не розумію людей, котрі поголовно йдуть в регрес. На, якщо ми представляємо, що він працює, значить, ем, і, і ми не маємо запиту, нормального запиту, зачем нам туди, а просто нам інтересно, регрес може дати вам дуже багато проблем. В плані которому, в плані тому, що ми ще більше а, а, здобуваємо якихось фобій, чого-то непропрацьованого, чого-то незрозумілого і так далі. Перед тим, як ти йти в будь-який регрес, нам треба розуміти, на що ми то робимо. Просто с интереса, ну, лучше не йти. Вообще, просто с интереса лучше ничего не делать. Да? Другий момент. Третій момент. Ще до, момент, до того ж моменту, що это зачастую бредни и так далее. Потому что человек находится слишком в активной фазе. Это первый момент. А, і другий момент, а послухати всіх, на кому, о, в кого був той регрес, всі такі прям важні особи, то королева, то а, сул, а султанов скільки, люди добрі, Сулейманов. М. А, а, кожний третій, понимаете? Їх стільки не було, зато, зато кожний третій. Тобто, ну почему-то алкашом никто не был, да? Значит, забулдыгой какой-то никто не был. Все важные дворянські люди. Я до регресу ставлюся достатньо скептично, скоріш за все, тільки по одній простій причині, тому що мені на очі ще не потраплявся нормальний регрес, в якому можна сказати було, що о, от это уже більше похоже на регрес. Вот. Поэтому моє ставлення до нього поки, ну, ну, негативне, правда. Про медитації в мене все. Подытожим. Медитації працюють, але не всі. Искусственно вы, выгнати себе в высо, высокие вибрации, я вообще тоже ненавижу это определение. Ну да ладно, подавать информацию вам как-то надо, да? А, поэтому буде, най буде це определение. А искусственно вигнати себе на високі вібрації, коли ви не сприймаєте світ з тієї сторони, ви, ви не зможете. Вийти на високі вібрації можна тільки самодрессировкою. Ну, по суті, самодрессировкою, пропрацюванням себе, своїх проблем і всього того, що тягне вас назад, вниз і так далі. Буквально всіх своїх проблем, буквально характер, буквально ваші е, комплекси і так далі, тому подібне. Пропрацювати це все, ви, соответственно, автоматично станете більш високою вібраційною людиною.
Тут помощник, а, скоріше психологія, ваша світобудова. Не то, наскільки швидко чи не швидко крутяться ваші чакри. Вот. Маємо це розуміти і пам'ятати. Да, значить, психологічні медитації працюють з психологами і терапією заодно, і тільки так. А вот, потому що, знову ж таки, трактувати якісь образи, направляти вас і а, робити висновки тут може тільки терапевт, тому що у нас є що? Правильно, у нас є архетипічності а, людей, ситуацій і так далі. Так, и про аффирмации, значит. Про релаксацию я все сказав, это совершенно, совершенно прекрасное действие, оно рабочее, оно рабочее всегда, оно самое рабочее, оно самое прекрасное. А, очень классно. Робить, знаєте, нічого не робить, так оно, конечно, ничего не робится. Вот откуда ни возьмись, ни хера и не взялось. <laughs> Ой, ладно. І так, про афірмації давайте ближче до справи, бо я вже все, я вже розтрусив всі свої мислі. Що таке вообще афірмація? Афірмація – это когда ми або щось уявляємо, представляємо, або то, чого нет, говорим в утвержденном форматі. Тобто вже, да? Там, а, вот, аффирмации прекрасный инструмент, прекраснейший, отличнейший, но только в одном едином варианте, в одном едином моменте. Сейчас я все по порядку. Значит, аффирмация – это когда мы что-то представляем або ми проговорюємо то, чого хочемо. Вот, а, значить, я не дуже розумію афірмації в плані тому, що я сама гарна людинка в цій землі. На, на цій землі, да? Вот я же говорю, туплю, коли жарко. Вот, я самая прекрасная людинка на цій землі, я такой успешный, я такой классный, такой прекрасный, у меня все получается, ля-ля-ля, вот это вот все, вот, вот что значит такие аффирмации, просто мы говорим это перед зеркалом, и мы говорим это очень вот с уверенным лицом. І тут настає два шляхи. Как бы это, как бы это сейчас вам подать? Значить, і тут настає два шляхи. Перший. Одні люди з заниженою самооцінкою, говорячи собі, що вони класні, прекрасні і так далі, будуть відчувати себе ще гірше, потому що, що правильно, так не есть. Для них так не є. Там і так з самооцінкою все плохо. Так от, це буде людина дивитися на себе, котра себе не сприймає, і говорити в це все, это може визивати вообще агресію, это може визивати усугубление вообще проблеми в своєму корню. Вот, і людина буде розуміти, що вона сама, на... сама обманюється. Людина, у котрої самооцінка і так все хорошо, да? Вот, і вона буде стояти перед зеркалом і говорити: "Я самий класний, прекрасний" і так далі, і тому подібне, да, вона буде чухати своє его, і да, це для неї буде працювати. Вона буде ставати більш впевненою, тому що вона що делает? Правильно, вона підтверждає і так то, що в неї є, і то, що вона відчуває.
Тобто, звідси ми говоримо, що афірмація працює тоді, коли вона є підтвердженням вашого внутрішнього розуміння і сприйняття. Тобто, якщо у нас людина не дуже успішна, і якщо вона не може реалізуватися, і вона буде стояти і битий час говорити о том, що я самый успішний, самый класний, у мене все получається, бізнес в розвитку і так далі, а цього всього немає, люди добрі, це не, це не афірмація, це ілюзія і самообман. Щоб я не сказав просто другим словом, котрим дуже хочеться назвати оце все. Це самообман, і тоді, коли ми говоримо ці афірмації, і дебет з кредитом у нас не сходиться в плані тому, що я собі говорю, що я успішний, а вот прихожу на ту нелюбимую работу, и ну какой же я успешный, о чем вообще речь? І чим більш довго людина не доходить до того, що вона говорить, проговорює собі, не бачить результату, это вообще кидает в еще большую яму уныния. Потому что мы и так самообманывались, а то мы самообманювали себе буквально перед зеркалом. І афірмація тоді, коли людина і без того, в принципі, більш-менш успішна, вона, по-перше, і так підтверджує цей момент афірмацію і виводить себе, настроює себе ще на більший успіх. Розумієте, з якої сторони працюють афірмації? Тоді, коли, не знаю, там ви говорите, що а, ви теж там самі прекрасні, класні, що з вами всі, не знаю, там дружать, считаються, що вас поважають і так далі. Коли вас не поважають, і ви ходите, повторюєте вашу цю афірмацію, що всі вас поважають, ви налаштовуєтесь і йдете гордо поднятой головою в этот мир, да, покорять этот мир, ви виходите на вулицю, на вас косо подивилися, на роботі вам що-то триста п'ятдесят замічань зробили, що що-то не так, і ви сидите і думаєте, ну такое. Афірмація працює тоді, коли в неї є фундамент для цієї ж роботи. Афірмація не працює жодним чином, не працює тоді, коли фундаменту для того нема. Потому что это очень тонкая грань между самообманом и чем самоутверждением. Афірмація зачастую самоутверждение. Зачастую. От, по суті, єдине, що може працювати, це афірмація «в мене сьогодні буде хороший день». От ви налаштовуєте себе на хороший день. І то, дивлячись, в яких умовах ви працюєте, з яким колективом ви працюєте і хто вас оточує. Точно так же. Афірмації, котрі не, не направлені на ваше внутрішнє я, а направлені на зовнішнє. От вони ще можуть працювати. То, що направлено на ваше внутрішнє, і то, що направлено на підвищення, не знаю, вашої самооцінки без фундаменту, хоч якогось, воно працювати не буде, буде заганяти вас ще більший депресняк, тому що а, вас і так не дуже люблять, долюблюють, е, і ви себе тим паче, да, не дуже любите, долюблюєте, і ви ходите і самообманываетесь, дебет, кредит там не ходить, ну, короче. Таким чином ми можемо себе запроторити ще більш е, великий депресняк, потому что а надежды нет. А я так надеялся хотя бы на это, что это будет работать. Не, не будет работать. Вот, поэтому аффирмация зачастую это самоствердження на більший успіх з моменту того, що він і так є. Афірмація – це про ріст. Але про ріст уже на фундаменті, не без фундаменту. Спочатку терапія при проблемі, потім афірмація і вихід вище. Не так, що у вас проблеми, у вас афірмація і очікування виходу вище його не буде. Поэтому, чи працюють афірмації? Да, але тільки частина. Тільки частина, тільки частично вообще. І тільки тоді, коли у вас і так є розуміння, що в принципі все більш-менш, і ми себе настроїмо ще на більший успіх. Тоді да. Основна помилка використання афірмацій у людей, оце добре, що записав, а до них приходять частіше вже тоді, коли треба психологічна допомога, а не афірмація. І не самонастройка на ту же, а, а на ту же все хорошо, все прекрасно. Це люди, котрі переживають ем, депресивні епізоди, депресії і так далі, котрі не сприймають психологію або психологів як такових, можуть дуже бросаться в эти аффирмации, та, та все, все хорошо, все хорошо. Ну, чё мы унываем? Ну, вроде все хорошо. Не, конечно, оно все хорошо, но якась херня, но в принципе же все хорошо, да? Оце ви можете за эту соломинку, конечно же, браться, а, как бы уцепиться, но ненадолго. Вы все равно упадете в эту яму. Вот, поэтому основна помилка: до афірмації приходять вже або пізно, або з тими проблемами, з котрими афірмація не справиться совершенным образом. І вообще. Итог. Афірмація – це помічник у вашому житті, а не замінник вашого життя. Афірмація – це настрой на успіх, а не заміна успіху. Зрозуміло? Сподіваюсь. Ну що, в мене вроді на сьогодні все. Якщо у вас питаннячка або вам що-то не зрозуміло, пишіть в коментарі, я відповім, а якщо буде достатньо багато питань, може, я ще запишу додатковий ефір по ним. В принципі, сьогодні в мене все. Поэтому, люди добрі, все хорошо, що делается с умом, трезвым, а, значит, мозгом, взглядом і, і коли ви розумієте, на що ви то робите. От, по суті, все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.